Всім привіт! Вибачте, що я нічого не викладував. Останні скільки знов. е, Останні скільки? Три місяці, ага. <laughs> А, я взагалі забув, що викладувати. Значить, що я хотів сказати, те, що. І взагалі я дуже спізнився на цю фічу, але в офіційному лаунчері Майнкрафта тепер ви можете зробити ось це. Тобто тут буквально на задній план увімкати музику. А також я краще припину це грати, а інакше в мене то і за авторські права скажуть, а агов, ти з тобою, ну, тобто, таке невеличке, невеличке оновлення, яке, якщо що, якщо не помиляюсь, вже як місяць, навіть більше місяця існує. Тому, да, ось так. Всім дякую за перегляд, до побачення.